Вітаємо на каналі КТМ Новини. Сьогодні у випуску розкажемо про зміни до бюджету, допомогу ВПО та захист прав дітей із засідання виконкому. Потужний генератор для лікарні надійшов з міста Бат. Проєкт «Освітній суп» олександрійці можуть долучитися. Зміни до бюджету Олександрії на поточний рік розглянули на черговому засіданні виконавчого комітету. Були також питання, що стосувалися захисту прав та інтересів дітей. Передали гуманітарну допомогу у місця компактного проживання ВПО та в Центр допомоги Олександрія. Також поставили на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Подробиці у сюжеті.
Весняні канікули у школах Олександрії за рішенням педагогічної ради триватимуть з 27 березня по 9 квітня. Про це перед розглядом питань порядку денного засідання виконкому повідомив міський голова. Також Сергій Кузьменко зазначив, щойно дозволять погодні умови, розпочнеться капітальний ремонт доріг.
Вже є підписане розпорядження голови військової адміністрації обласної по переліку доріг, які ми можемо відремонтувати в Олександрії. Ось це ті дороги, про які ми обіцяли жителям нашого міста. Ось це і Джерельна, це і на Заводському мікрорайоні дороги, це і завершення на вулиці Скічка капітального ремонту. Тому будемо сподіватися, що будемо мати відповідне фінансування з державного бюджету, а також будемо залучати кошти, можливості міста для того, щоб в цьому році зробити хорошу роботу по капітальному ремонту доріг нашого міста.
Також у планах провести обстеження та затвердити перелік доріг на поточний ремонт.
Михайло Михайлович, прошу, щоб обов'язково старостинські округи були в переліку тих поточних ремонтів, які ми плануємо зробити навесні цього року. Тому, шановні колеги, працюємо над тим, щоб ми мали можливість дуже швидко, як тільки погодні умови дадуть таку можливість, відновити проїзд, а також перейти до планової роботи капітальних ремонтів доріг в нашому місті.
Під час розгляду питань порядку денного присутні дозволили проведення ярмарку «Все для саду та городу». Він відбудеться з 4 по 15 квітня на майданчику біля КСК «Ніка». З метою підтримки маломобільних олександрійців присутні дозволили підопічним терцентру тимчасово користуватися засобами реабілітації на безоплатній основі. Також члени виконкому внесли зміни до бюджету міста.
Провести внутрішній перерозподіл видатків загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади згідно з додатками 2 та 3. Затвердити обсяги капітальних вкладень бюджету розрізу інвестиційних проєктів у 2023 році у новій редакції згідно з додатком 6, а саме: Провести внутрішній перерозподіл видатків по управлінню освіти у зв'язку з необхідністю оплати за теплопостачання та внутрішній перерозподіл на актуалізацію та експертизу проекту по капітальному ремонту санації Олександрійського колегіума, який проходить по міжнародній допомозі відновленню України. По управлінню культури здійснити внутрішній перерозподіл видатків для оплати енергоносіїв і по управлінню житлово-комунального господарства здійснити внутрішній перерозподіл видатків з електроенергії <clears throat> на актуалізацію по капітальним проектам відновленню доріг.
Погодили присутні і передачу гуманітарної допомоги. 900 продуктових наборів отримає Центр допомоги Олександрія. Три генератори передадуть у садочки, де тимчасово проживають особи з категорії ВПО. Члени виконкому поставили на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, та розглянули низку земельних питань.
Олександрійська громада отримала черговий вантаж гуманітарної допомоги. Зокрема, великий генератор потужністю 100 кВт для центральної міської лікарні. Надійшов він від партнерів з міста Бат. Обладнання використовуватимуть для забезпечення потреб у електроживленні приміщення чотириповерхової поліклініки. Подробиці розповів головний лікар центральної міської лікарні.
Друзі Олександрії з британського міста Бат нещодавно передавали генератор для дитячої лікарні. Сьогодні потужний електрогенеруючий прилад від партнерів з-за кордону отримала центральна міська лікарня. Медичний заклад був забезпечений генераторами, але не повністю. Залишався чотириповерховий корпус поліклінічного відділення, розповідає Віктор Приходько.
Дизельний генератор потужністю 100 кВт, який забезпечить повністю цю будівлю, в тому числі роботу нашого комп'ютерного томографа, рентген-кабінети, тобто ті служби, які працюють, ну, практично цілодобово і на ургентні випадки.
Дане приміщення виконує важливу функцію у лікуванні хворих, тому було необхідно забезпечити його електроенергією на випадок відключення світла.
Там у нас і клініко-діагностична лабораторія, і рентген-служба, і комп'ютерний томограф. Там у нас знаходиться гінекологічне відділення, урологічне відділення, травпункт розташований, тобто УЗД-кабінети, тобто да, фізіотерапевтичне відділення, тобто, ну, це важливо.
Під час блекаутів та погодинних відключень центральна міська лікарня не припиняла свою роботу. Безперебійне функціонування забезпечували три дизельних генератори.
У нас не було відключень, у нас працювала котельня, корпуса. Ну, єдине, що Були такі проблеми у нас із офтальмологічним відділенням, але на сьогоднішній день ця проблема вже також вирішена. Ми отримали з Міністерства охорони здоров'я генератори, три генератора потужністю 7,5 кВт. Тобто зараз всі корпуса у нас забезпечені будуть. Це залишалось єдине наше поліклінічне відділення.
Зазначимо, що новий генератор від британських партнерів має потужність 100 кВт.
Олександрійців запрошують на освітній суп. Проєкт, організатором якого є міжнародна організація та Світовий банк, покликаний допомогти дітям у навчанні, подолати освітні втрати, яких діти зазнали через війну. Наразі йде набір на чергову хвилю навчань. Як потрапити до проєкту? Чим особливі освітньо-супові уроки та враження учасників минулих хвиль? Далі у сюжеті.
Вже другий рік триває проєкт «Освітній суп», ініційований організацією «Навчай для України» за підтримки Save the Children та Світового банку. Мета проєкту – вивчення освітніх втрат, які зазнали діти внаслідок війни, та пошук ефективного шляху їх подолання. Своїми враженнями та напрацюваннями поділилася викладачка-т'юторка першої хвилі цього року Анна Павліщева.
Ми намагалися так побудувати урок, щоб дітям захотілося прийти наступного разу. У мене, наприклад, майже 100% відвідування уроків, тому що уроки ці нестандартні. І вони незвичні, незвичайні, тому що вчитель-т'ютор – це не просто вчитель. Ми звертаємо увагу, по-перше, на емоційний стан дітей, тому що більшість дітей саме за кордону навчаються. Дітей, які в Україні також багато, але більшість все ж таки, які навчаються за кордоном. Ну, їм цікаво, тому що ми виділяємо їхній емоційний стан на початку уроку, а потім вже плануємо. Ще саме основне, що, як вони говорять, що на уроках нас вчитель заставляє робити те, що треба, да, за планом. А ми складаємо план разом з дітьми. Тобто ми плануємо, ми разом складаємо план, те, що ми будемо робити, те, що нам треба робити. І на сам кінець діти здивовані, тому що вони можуть обирати те, що вони хочуть вчити.
Перед кожною хвилею оголошується відбір т'юторів. Анна розповіла свою історію.
Я беру участь в багатьох освітніх проєктах, і мені прийшла розсилка на пошту. Я думаю, я спробую. Я побачила, що дуже багато завдань, складний відбір, але я пройшла анкетування. Другий конкурс – це було відео, треба було записати відео до 5 хвилин. Як я сам організовую дистанційне навчання в своєму закладі. Ну і останнє це була співбесіда з організаторами саме цього проєкту.
Дуже складно був останній етап, тому що ми якраз потрапили в той період, коли був блекаут, коли не було світла, а співбесіда була близько години. І я мусила їхати в свій заклад, Воднівський ліцей, для того, щоб в закладі освіти, саме в пункті незламності, провести цю співбесіду. Я пройшла співбесіду, вже через 2 дні мені повідомили, що я пройшла до складу саме т'юторів, вчителів освітнього супу. Далі було навчання, дводенне навчання від Міжнародної академії т'юторства. Було дуже цікаво.
Перша хвиля 2023 року була рекордною в кількості учнів та педагогів – більше тисячі учнів та 200 педагогів, 45 хвилин урок, два рази на тиждень і так 6 тижнів поспіль. В групі 2-4 дитини навчають математиці та українській мові.
Які учні долучаються до цього проєкту? Це саме учні 5-10 класів закладів і України, і за кордоном. Новий набір, нова хвиля вже буде стартувати через 2 тижні. Всі охочі з різних регіонів України можуть долучитися, діти, долучитися до цієї хвилі. Є анкета за посиланням, батьки разом з дітьми заповнюють цю анкету і їх приєднують до груп.
Софія Бойко освітній суп спробувала в другій хвилі 2022 року. Анкету знайшла в соцмережах. Враження тільки позитивні. Зокрема, щодо оцінки психологічного стану дитини на початку кожного уроку.
Це було прикольно, ми дізнавалися якісь особливості про себе, різні психологічні тести, розмови. Це було дуже цікаво, у нас були т'юторські години, і там також було таке неформальні розмови. Це все було круто, тому що нема відчуття цієї школи, контролю, і так, мені здається, краще запам'ятовуються матеріали. Я думаю, що варто знайти ці 2 години, тому що це круто, це не тобі докучає після навчання. Це, як, так сказати, такий в ігровій формі, ти просто ці знання доповнено отримуєш, і це круто, це весело, нові знайомства, спілкування з людьми. Не тільки були уроки, багато знайомства з новими людьми і всі ці. Це круто.
На період навчання Софії припали довготривалі відключення світла.
На один день у нас було по 2 уроки, це там або математика, укрмова, або історія укрмова. Мені вдавалося відвідувати десь один урок, але другий можна було працювати самостійно, нам могли скинути матеріал якийсь, і ми його могли потім опрацювати. Скидували відео, посилання на якісь різні презентації, і можна було спілкуватися в чаті, також в Діскорді разом з вчителями. Ну, тобто після того можна було також опрацьовувати матеріал самостійно, без нагоди зайти на урок.
Друга хвиля поточного року стартує в середині квітня, тож триває набір як викладачів, так і учнів.
Не втрачайте нагоди поглибити та прокачати свої знання. Про розвиток подій розкажемо. До побачення.